Слава Ісусу Христу! Я хочу розказати вам свідчення, що, так як я пам'ятаю, чотири роки назад у мене було в коліні вода. Е, діагноз я не пам'ятаю, але що там збирався гній і мені витягували е, шприцом. Один раз витягнули, потім через два дня, через два тижні знову набрало і сказали, що треба, ну, потім з часом різати чи що. І моя мама пішла до отця Олега, дала на службу і дуже просила. Після цього мені другий раз витягнули воду, просто воду з легенько, поки вона ще не йшла гірше. І потім мені все пройшло. Я приходила на молитву, але мама просила, я теж приходила, ходила на молитву, який мала місяць тут у відпуску. І після цього я поїхала в Італію, вернулася, у мене проблем не було. Потім я упала на коліно через пару місяців, чуть-чуть спухло, мама, напевне, знову щось говорила, але нічого серйозного нема. Стою на коліно, нічого не чувствую, забула про нього.
Дякую Богу за зцілення.
Дякую Богу за зцілення.